Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події дня розповімо прямо зараз. Полтавщина цієї ночі зазнала комбінованого ракетно-дронового удару ворога. Внаслідок ворожої атаки постраждала пам'ятка архітектури національного значення – дзвіниця Свято-Успенського кафедрального собору. Перша неділя жовтня – День вчителя. Привітали їх і в навчальних закладах Полтави. А зараз про це та інше більш детальніше. Сьогодні полтавська громада всю ніч була під комбінованою ворожою атакою ворога. На ранок зупинився рух транспорту двома вулицями – Небесної Сотні та Нижньомлинською. Зазнали пошкоджень приватні будинки, храм та інші будівлі. З місця подій наші кореспонденти.
4 минуты другого. Большой вибух. Мы выскочили и в шоке были.
Вулиця Небесної Сотні, Полтава, 9 ранку, перекритий рух. Усе це наслідки нічної атаки Росії. Ніна Петрівна мешкає у приватному будинку на двох господарів по вулиці Небесної Сотні. Саме їхній будинок став епіцентром всього, що сталося вночі. Полтавка каже, цілу ніч не спали, а вранці побачили уламки за подвір'ям.
Невестку засыпало стеклом. Вот это спасло ее то, что она была под одеялом, голова. Крыши нема, вікна вибиті, очень холодно в помещении, потолок обвалился. Свалился оцей, бачите, карниз, один, другий, і всі стекла на нее полетели.
Ховалися в укриття, бо ніч була неспокійною, розповідає полтавець Михайло Михайлович. Він проживає недалеко від будинку Ніни Єфименко.
Пролунав страшний вибух. Такого тут ніколи не було. Ми повискакували дивитися. Ну, бачимо, що там щось, якісь спалахи, осколки по дорозі валяються. Попало воно в бордюр, і цей бордюр він защитив нас від враження.
Від вибухової хвилі у домівці Михайла Михайловича зупинився годинник, трішки постраждала люстра та на даху повилітали деякі гвіздки, каже полтавець. Поблизу ж будинку знаходить разом з дружиною різні знахідки.
Вони якісь масивні для ракети, я так думаю. Чи це, може, заряд був? Я не спеціаліст, ну, казав наш комп'ютерщик, там, він відправив якимось там своїм знатокам, вони сказали, це може бути реактивний шахед.
Через удар зазнала пошкоджень і будівля Свято-Миколаївського храму. Тим не менш, служби не відмінили. Всі вони відбуватимуться за розкладом, запевнив його настоятель Олександр Дедюхін.
Вибуховою хвилею пошкодила от з північної сторони всі вікна, тобто, ну, це половина вікон в храмі, вони пошкоджені. З інших пошкоджень таких видимих немає, але ще будемо обстежувати, будемо бачити.
Знайшли плівку, є можливість, у нас є обладнання, і ми швиденько все організували, закриваємо.
Вибуховою хвилею сьогодні вночі пошкоджено і Полтавський обласний молодіжний центр.
Самий перший вибух, який почули в Полтаві сьогодні вночі, спровокував вибуховою хвилею, от як ви бачите, вибитий повністю зовнішній ряд вікон. Враховуючи, що в будівлі немає централізованого опалення, опалення у нас відбувається лише за рахунок кондиціонерів промислових, то оця от повітряна подушка – це дуже важлива історія.
Станом на 14 годину 3 жовтня проїжджі частини розчистили, відновили рух транспорту, розпочали ремонт на мережах освітлення. Працювали над ліквідацією наслідків обстрілу і робітники КТП 1628, повідомив заступник міського голови Полтави з питань ЖКГ, начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
Для проведення ручного та механізованого прибирання проїжджої частини від уламків і будівельного сміття. Також КТП 1628 задіяні в вивозі цього сміття по об'єктам, які постраждали. Паралельно працюють фахівці міськсвітла у взаємодії з іншими комунальними службами громади. На вулиці Небесної Сотні триває відновлення близько 200 метрів повітряної лінії та заміна пошкоджених вуличних світильників.
Полтавська громада всю ніч була під комбінованою ворожою атакою, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Постраждалих немає. Пошкоджена контактна мережа тролейбусної лінії, а також зовнішнє освітлення і зовнішні мережі електропостачання, каже виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
За інформацією на 9 годину пошкоджено 16 домоволодінь. Із них є і багатоповерхова забудова, і приватна забудова. Значно пошкоджене одне приватне домоволодіння. Є і пошкодження в старостинських округах. Локації дуже розкидані по всій громаді. Задіяно понад 50 осіб. Додатково це 10 одиниць комунальної техніки різних.
В ході комбінованого ракетно-дронового удару більшість засобів, запущених по території України, які пролітали через Полтавщину, були знищені силами ППО, засобами РЕБ, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
В Карлівській громаді знеструмлено 8 тисяч абонентів фізичних осіб і біля 30 абонентів юридичних осіб. Там зазнало пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Відбулася атака і падіння уламків на підприємства газодобувної промисловості, тобто об'єкти критичної нашої інфраструктури. Зараз оцінюються наслідки і будемо розуміти вже можливі терміни відновлення.
Внаслідок ворожої атаки у Полтаві пошкоджень зазнали й житлові будинки біля Соборного майдану. Ударною хвилею там повибивало скло, говорять мешканці. Постраждав і Свято-Успенський собор. Бачила наслідки прильоту наша знімальна група.
Прибирає наслідки прильоту мешканка будинку по вулиці Соборності, 1 Тетяна. Жінка переїхала до Полтави з Охтирки, мешкає в орендованій квартирі разом зі своїми трьома дітьми, а з нею невістка з дитиною. Тетяна каже, в оселі вибило два вікна ударною хвилею. Згадує, вибух почула близько першої ночі.
Чую, як самоліт такий звук. Ну, чутно, що ракета. Дітей зібрала в кучу. Переждали, мабуть, два чи три прильоти якісь, може, шахеди. І побігли там у нас укриття.
За словами пані Тетяни, ремонт збираються робити своїми силами, а господарі квартири пообіцяли компенсувати його вартість. Ділиться, поки на вікна поставили сітки, а тимчасово переїхати немає куди. Фахівці управління праці та соціального захисту населення Шевченківського району документують наслідки ворожої атаки, зокрема і за адресою Соборності 1.
Люди телефонують або в міську раду, або в управління праці соціального захисту населення. Ми складаємо акт обстеження квартири або будинку і направляємо в міську раду тоді на розгляд, і тоді відшкодування проходить.
Серед пошкоджених і будинок по провулку Петра Болбочана, 4. Мешканка квартири на першому поверсі Тетяна показує, повибивало вікна на балконі. До Полтави на початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком вони переїхали з Харкова. Також з Вовчанська переїхала свекруха. Звук прильоту застав у ліжку, сховатися не встигли, говорить Тетяна.
Ми всі підстрибнули, без 15 час, це чітко. Дуже був сильний вибух і зразу скло полетіло. Оце ми зразу повскакували, бігом позатикали, бо холодно ж було спати. А потім оце ми прибирали, і о другій ночі ми вже чули, що кілька вибухів надалеченько було, я 20 штук насчитала.
Будинок має об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тож звернулися за компенсацією до фонду енергоефективності, говорить голова ОСББ Сергій Машковський.
В неділю ми вже проводимо загальні збори для того, щоб всі ті, хто постраждали, мали можливість звернутися до цього фонду, щоб фонд нам відшкодував.
Внаслідок ворожої атаки постраждала й пам'ятка архітектури національного значення – дзвіниця Свято-Успенського кафедрального собору. Тут пошкоджені два панорамних вікна, а в самому соборі старовинна ікона Пресвятої Богородиці, повідомили у прес-службі Полтавської єпархії Православної церкви України.
Купи битого скла і тисячі втрачених рослин, якими планували прикрашати Полтаву. В результаті ворожого обстрілу міста цієї ночі пошкоджено теплиці підприємства «Декоративні культури». На місці побувала наша знімальна група. Це територія комунального підприємства «Декоративні культури» після ворожого обстрілу. Серед об'єктів, що постраждали, три засклені теплиці, три інші, що були під плівкою, менш ушкоджені, але також потребують відновлення, розповідає директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
В результаті нічного обстрілу у нас на підприємстві постраждали найбільше теплиці, в яких ми вирощуємо зараз квіти. Основна частина теплиці – це скло. Практично все скло на теплицях розбито.
У декоративних культурах уточнюють, до ліквідації наслідків обстрілу було залучено 4 бригади працівників підприємства. Майстер дільниці квітникарства комунального підприємства «Декоративні культури» Оксана Микуленко розповідає, о другій ночі отримала повідомлення від охоронця. Він заявив, по підприємству влучила ракета. Жінка уточнює, чоловік був в неадекватному стані, переляканий.
Зараз вони виносять кімнатні рослини, в нас також вони є. Є ці ліли, будемо рятувати, будемо перечеренковувати, будемо пересівати. І ворогам усім на зло наша Полтава буде квітнути у всіх красках.
Пані Оксана додає, роботи додалося, бо в останній місяць літа було підготовлено багато видів рослинності. Більша кількість насаджень, зазначає вона, втрачена.
Частина продукції, звісно, яку ми вже виростили в цих теплицях, вона, значна частина цієї продукції, вона вже не підлягатиме ніякому відновленню. Ми постараємося по можливості відновити продукцію, і зараз чим ми займаємося? Це ми прибираємо скло, і та продукція, яка залишилася під склом, ми стараємося її дістати і хоч частину зберегти.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства, начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко оцінив масштаби ушкоджень.
Дуже постраждали КП декоративні культури. Там є руйнація теплиць, вибиті шибки. В цих теплицях вирощувались квіти для озеленення міста. Наразі там здійснюється фіксація завданих збитків та проведення першочергових відновлювальних заходів.
200 тисяч гривень тим, хто втратив житло внаслідок російського комбінованого обстрілу громади цієї ночі. Сьогодні відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. В рамках програми соціального забезпечення «Турбота» родинам, житло яких пошкоджено внаслідок російського удару, виділили одноразову грошову допомогу. 100 тисяч гривень отримає власник однієї квартири та по 50 тисяч гривень співвласники іншої.
Станом на зараз ми маємо підтримати родини для того, щоб вони вже сьогодні знали про те, де вони можуть переночувати і як вони можуть зараз організовувати свій побут. Ці кошти направляються на базову оренду і на придбання тих речей першої необхідності.
У Кременчуці вибух стався в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Київська 2 жовтня. Про це правоохоронцям повідомили місцеві мешканці. За попередньою інформацією слідства, шестирічний хлопчик взяв із серванта невідомий предмет і кинув у бік шафи, що і спричинило вибух. Обійшлося без травмованих. Вибухом пошкоджено меблі. Наразі обставини події та тип вибухонебезпечного предмета встановлюють, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
За попередньою інформацією, міг вибухнути суббоєприпас артилерійського снаряду. Джерело походження небезпечного предмету наразі встановлюється слідчими. Також вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
Раду жінок-підприємець при Полтавській обласній військовій адміністрації та обласній раді презентували сьогодні у Полтаві. З цієї нагоди підписали низку меморандумів. Яка мета цього об'єднання та над якими аспектами життя області працюватимуть підприємиці Полтавщини, про це розповідаємо у сюжеті.
При Полтавській обласній раді та обласній військовій адміністрації створили Раду жінок-підприємиць. Це постійно діючий дорадчий орган, що об'єднав власниць бізнесу, керівниць компаній та лідерок з усієї області для спільної роботи над економічним відновленням регіону в умовах війни та в період післявоєнної відбудови. Це важливий крок, адже бізнес підтримує економіку держави, зазначив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Бізнес – це покликання жінок. На той час, поки чоловіки захищають країну, підтримати економічну складову нашої держави. Обласна рада, ми можемо бути комунікатором з іншими органами виконавчої чи представницької влади. І коли думка ваша буде підкріплена, скажімо, нашою позицією, мені здається, що це в будь-якому випадку заважати точно не буде.
Новостворена Рада жінок-підприємець підписала меморандум про співпрацю з Полтавською обласною радою та Радою жінок-підприємець Київщини. В житті сучасної України жінки не слабка стать, а політична еліта, адже вони відіграють ключову роль в економіці, освіті, волонтерстві та інших сферах, додав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
На сьогодні політична еліта – це, перш за все, має жіноче обличчя, тому що це жінки, дружини героїв, це жінки, які займаються волонтерством, це жінки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і відкривають бізнес за державної підтримки.
До Ради жінок-підприємець Полтавщини увійшло близько 100 представниць бізнесу.
100 абсолютно різних жінок, різного віку, професії, бізнесу, спрямування тощо. У кожного є своя думка, у кожного є свій життєвий досвід, у кожного є своя позиція.
І ми будемо вивчати одна одну через комунікацію, через спільне засідання, через спільну роботу.
Рада жінок-підприємець – об'єднання мультифункціональне, додає голова Ради жінок-підприємець при Полтавській обласній військовій адміністрації та обласній раді, депутатка Полтавської облради Юлія Цибульська. Адже відтепер бізнес-леді спільно розвиватимуть мікро, малий та середній бізнес, налагоджуватимуть діалог між підприємцями та владою, підтримуватимуть програми розвитку області, займатимуться і збереженням культурної спадщини.
Колегіальні органи, які будуть допомагати обласній військовій адміністрації, обласній раді приймати зважені рішення з акцентом на розвиток підприємства, на розвиток бізнесу, залучення жінок бізнесу, а також створення робочих місць. Тому що, як сьогодні зазначила, економіки починають війни, економіки закінчують. Для того, щоб нам триматися, нам треба бути економічно спроможними. Економічно спроможними ми будемо через економічно спроможних людей, які генерують ідеї, які втілюють ці ідеї в бізнес.
Створення Ради жінок-підприємець у Полтаві – це не лише локальна подія, а й крок до представлення бізнесу нашої області на міжнародному рівні, участі в процесах євроінтеграції та міжнародних партнерствах, які можуть залучити додаткові ресурси, інвестиції та можливості для розвитку, наголосили присутні.
Бути психологом, ділитися життєвими історіями та слухати і дивитися, що люблять діти. Таке кредо вчителя історії та права Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер 1 Едуарда Фісуна. Секретами своєї професійної майстерності напередодні Дня вчителя він поділився із нашою знімальною групою.
Його педагогічний шлях розпочався 42 роки тому. 15 років з них вчителює у Полтавському міському багатопрофільному ліцеї номер 1 імені Івана Котляревського. Едуард Фісун – вчитель історії та правознавства. Говорить, що бути педагогом потрібно бути і психологом, і ділитися власним досвідом, і вміти слухати та дивитися, що люблять діти.
Розказувати треба так, щоб їм було зрозуміло. Скажімо, восьмий клас – це одна стилістика, одна побудова речень. У них своя мотивація. 11-й клас, які вступають, у них зовсім інша мотивація. Вони хочуть зберегти якісь кошти родині, хочуть безоплатно навчатися.
Покинути вчителювання думки були, не приховує Едуард Фісун. Додає, міг би і викладати і у виші, але зрозумів, потрібно робити те, що робиш найкраще, і смачно розповідати – це не головний критерій викладання.
От якщо право це, то це конкретні життєві ситуації, як повинні діти діяти в цих ситуаціях. Такі практичні навички, і вони дуже важливі. Історія – це не просто факти якісь, це певні дії певних людей, чому вони приймають такі рішення.
В житті Едуарда Геннадійовича була і військова служба. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем.
Коли танки стояли в Гадячі, треба було швидко приймати рішення, і ось так Було прийнято рішення швидко.
Учні ліцею підтверджують, їх вчитель і справжній педагог, і приклад для наслідування.
Він дуже компетентний, він дуже цікаво веде уроки. Цікаво слухати його історію, бо він додає, ну, він дає матеріал не тільки по книзі, а й додає історії життя.
Завжди дає можливість висловити свою думку. В нас уроки проходять у вигляді живого діалогу з учнями.
Розповідав такі деталі, які не можна знайти в звичайних просторах інтернету та в книгах, таких, яких ми вчимося. Це для мене було дуже цікаво.
Дуже цікаво розповідає не тільки матеріал уроку, а й свій досвід життєвий. І я вважаю, що це нам дуже допоможе в майбутньому.
Завдяки таким вчителям, як Едуард Фісон, Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер 1 імені Івана Котляревського і тримає марку, каже директор навчального закладу Світлана Карапиш.
Ліцей – це не просто будівля, це люди, люди, які формують атмосферу в закладі. Завдяки нашим талановитим і обдарованим ліцеїстам і завдяки нашим педагогам, професіоналам, які мають до них підхід. За підсумками платформи Освіта UA Education ми отримали перше місце по місту, перше місце по області і 79 місце по Україні як кращі заклади України за якістю освіти.
Нагадаємо, вже 5 жовтня цієї неділі в Україні святкують День вчителя.
Молодість та енергія під опікою досвіду та авторитету. Сьогодні у Полтаві колектив 23-ї загальноосвітньої школи провів спортивний квест «Move Up» – «Учителю з любов'ю». Захід присвятили Дню вчителя. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Спортивний квест «Move Up» «Учителю з любов'ю» організували та провели вихованці 23-ї загальноосвітньої школи разом з учительським колективом. Присвятили його Дню вчителя. Педагоги діляться, свято планувалося з колегами, до події підходили максимально відповідально. Це один величезний квест на футбольному полі, поділений на 10 секцій, де учням запропонували як спортивні активності, так і відпочинок.
На майданчику зібралася команда педагогів. Це досвід, мудрість, авторитет, мужність. І з іншого боку, команди – це молодості, енергії, драйву. І тому хотілося б, щоб сьогоднішній квест показав нам, що ми з вами одна родина, одна сім'я, що ми разом можемо подолати все.
На святі використали усім відомі види спорту: елементи футболу, гандболу, літаючий диск фрізбі та фут-теніс, розповідає вчитель фізичної культури Сергій Перетятько.
Ми цим хотіли показати, що спорт – це здоровий спосіб життя. І на одному майданчику в нас зараз займаються десятирічки, тобто дітки, яким 10 років, і вчителі. Вправи підібрані таким чином, що всі можуть їх зробити.
Сьогодні було організовано гарне свято. В наші складні часи такі заходи піднімають настрій і дітям, і вчителям, зазначає вчителька хімії Олена Кондра.
Поєднати і День вчителя, і День спорту, адже активність зараз – це досить рідкісна річ. Вона об'єднує вчителів і учнів нашої школи. Ми вдячні за проведення цього свята, звичайному нашому керівництву, організаторам, але і нашим колегам, учителям 28-ї школи. Вони радо прийняли нас в своїй школі, і ми вдячні за такий теплий прийом.
Учениця випускного класу Софія Горулько, яка брала участь в організації фізичних активностей, ділиться: це свято не тільки спортивне випробування, це справжній квест.
Кожна команда може проявити свою дружбу та підтримку одне до одного. На цьому заході ми хочемо привітати наших вчителів з Днем вчителя. Ми хочемо побажати їм щастя, здоров'я, всього самого найкращого, натхнення в роботі та мирного неба над головою. Ми вас любимо!
Вихованці школи радо поділилися теплими привітаннями для своїх вчителів.
Я вітаю всіх вчителів Полтави та 23-ї школи. Дякую вам усім.
Я дуже люблю школу, я хочу всіх-всіх вчителів привітати зі святом.
Учні школи підкреслюють, дуже раді можливості навчатися, відвідуючи школу, і спілкуватися один з одним. За їх словами, такі моменти особливо цінні. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.